Добрий день, вітаю усіх організаторів, учасників конференції, а також слухачів, які доєдналися сьогодні до трансляції. Акцентом моєї доповіді сьогодні буде інформація, загальна інформація про нові виклики, особливо для головних бухгалтерів, які стосуються звітності зі сталого розвитку, а також обліку вуглецю. Діоксид вуглецю є найбільш поширеним парниковим газом і використовується як стандарт для вимірювання потенціалу глобального потепління. Облік вуглецю є важливою частиною ESG-звітності, оскільки він допомагає компанії оцінити і визначити свій вплив на довкілля, а також забезпечує прозоре розкриття інформації про викиди інших парникових газів. Європа є континентом, який нагрівається якнайшвидше, і дані говорять самі за себе. Так, згідно з даними нового звіту про стан клімату в Європі, 2024 рік став найтеплішим за всю історію спостережень. І сьогодні ми спостерігаємо невідповідність ціноутворення кліматичним цілям Паризької угоди, згідно з якої для обмеження глобального потепління до 1,5 градуса Цельсія ціна на викиди СО2 має становити 226-385 доларів за тонну СО2. Для обмеження глобального потепління до 2 градусів Цельсія ціна на викиди має становити 63-127 доларів за тонну СО2. І для порівняння в Україні наразі ми маємо податок на викиди СО2 на рівні 30 гривень за тонну. Це еквівалент 77 центів. Це одна з найнижчих цін у світі. Головний бухгалтер відіграє ключову роль в обліку вуглецю, оскільки цей процес безпосередньо впливає на фінансову звітність, на відповідність регуляторним вимогам і на загальну стратегію компанії. І ось декілька причин, чому це важливо. Перш за все, це відповідність законодавству. Все більше компаній мають зобов'язання здавати звітність згідно міжнародних стандартів, таких як GHG протокол, а також європейські стандарти звітності щодо сталого розвитку. Фінансові витрати. Облік вуглецю є частиною фінансових ризиків компанії, і включаючи можливі штрафи, екологічні податки, а також витрати на екологічні ініціативи. Інвестиційна привабливість. Компанії з прозорою ESG-звітністю завжди будуть привабливими для інвестора, який орієнтований на сталість і екологічну відповідальність. І оптимізація витрат. Точний облік вуглецю допоможе визначити витрати, які можна зменшити за рахунок впровадження За рахунок впровадження енергозберігаючих технологій, а також за використання відновлюваних джерел енергії. І репутація компанії. Як вже зазначалося вище, компанія з прозорою ESG-звітністю буде привабливою для інвесторів, а це забезпечить довготривалу конкурентоспроможність бізнесу. І таким чином головний бухгалтер не лише контролює фінансові показники, а й допомагає компанії адаптуватися до сучасних вимог сталого розвитку, а також ефективно управляти фінансово-екологічними ризиками також. 21 жовтня 2024 року уряд схвалив стратегію запровадження підприємствами звітності зі сталого розвитку. А 7 лютого 2025 року на сайті Міністерства фінансів був опублікований проєкт закону про внесення змін до закону України про фінансовий облік і про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні щодо подання звітності зі сталого розвитку, і в якому саме на головного бухгалтера покладається відповідальність за складання і подання звітності зі сталого розвитку. Тож, шановні головні бухгалтери, треба готуватися і думати, як налаштовувати збір даних про викиди і особливо про облік вуглецю. Щодо викидів, викиди поділяються на три сфери: Scope 1, Scope 2 і Scope 3. Також є Scope 4 – це уникнені викиди. Викиди Scope 1 – це основні викиди компанії, які утворюються в результаті її діяльності. І в результаті її діяльності з фізичних активів компанії. Тобто це можуть бути транспорт, котли, генератори, будівлі. Scope 2 – це викиди, які походять від енергії, яка закуплена у постачальника, тобто при придбанні електроенергії або природного газу. І викиди Scope 3 – це інші непрямі викиди, які створюються в усьому ланцюжку постачання, включаючи закупівлю сировини, транспортування, використання продукції, а також утилізація продукції. Це одна з найбільших і найскладніших категорій для вимірювання. Тож, якщо компанія тільки розпочинає облік вуглецю, важливо дотримуватися декількох ключових кроків. І перш за все, це пріоритизуйте джерела викидів через аналіз суттєвості, охоплюючи Scope 1, Scope 2 і Scope 3. Також відстежуйте комунальні витрати, автоматизуючи збір даних для більш точного розрахунку. Залучайте постачальників для інтеграції даних їхньої системи в вашу облікову систему. Також проводьте додаткові опитування щодо сталого розвитку для збіру додаткової інформації. І шукайте шляхи можливої інтеграції обліку через існуючі вже системи обліку для більш точного розрахунку викидів. Це забезпечить ефективність обліку, а також підвищить відповідність вимогам сталого розвитку. І на завершення хочеться ще раз підсумувати, що облік вуглецю є важливою частиною ESG-звітності, який допомагає компанії визначити свій вплив на довкілля, а також відповідати міжнародним стандартам, таким як GHG протокол і європейські стандарти звітності щодо сталого розвитку і СРС. А звітування по всім трьом сферам викидів, а також і це Scope 1, Scope 2 і Scope 3, а також Scope 4 – це уникнені викиди, дозволить визначити повний вуглецевий слід компанії і розробити стратегії декарбонізації, а також використання відновлюваних джерел енергії. І перевагою детальної ESG-звітності буде підвищена прозорість компанії, яка суттєво впливає на довіру інвесторів і партнерів і робить її привабливою для більш довгої співпраці. А оцінка ризиків, які пов'язані із викидами, дозволить уникнути екологічних штрафів, що також впливає на фінансову стабільність і довгострокову конкурентну спроможність. Дякую за увагу. Слава Україні!